Ми маємо зрозуміти, що без імміграції ми не зможемо відродити українську економіку.
Ну, без залучення ви маєте на увазі робочої сили з-за кордону?
Фізично. Да. Тут немає нічого страшного направду.
А про яку кількість ми говоримо, вибачте, емігрантів, яку треба залучити?
Знаєте, все залежить від того, яку ми будемо, не готова зараз сказати, тому що все залежить від того, яку модель економіки ми будемо відроджувати. Якщо ту, що була до війни, це одна цифра, це десь мільйонами вимірюється кількість мігрантів, які потрібні Україні. Якщо ми будемо відновлювати сучасну економіку, менш трудоємну, це буде інша цифра. Тому від цього дуже багато залежить. Дуже багато. Взагалі, мігранти – це непогано. Ви знаєте, ну зараз якось так, ну не дуже політкоректно посилатися на досвід Росії, але перед ковідом було проведення в Москві цікаве дуже обстеження діаспор. Мені здається, що це була таджикська і киргизька, але, можливо, я вже плутаю. Можливо, таджикська точно, можливо, друга була не киргизька. І там було, люди ці працювали переважною мірою на низькокваліфікованих роботах. Але коли їх питали про освіту, ви не повірите, там величезна частка людей з вищою освітою. Просто вони були змушені виїхати, тому що в себе вони не мали ніякої роботи. А треба годувати родину. І виїжджали люди. Мігранти – це не завжди погано. Знаєте, є така велика книга Джона Кеннеді, називається «Нація іммігрантів». Я всім дуже раджу її подивитися. Я свого часу кандмінімум здавала по цій книжці, тому я її прочитала таки всю. І це чудова книжка, яка пояснює, що велич Америки, вона пов'язана з тим, що приїздили мігранти, які приїздили з двома валізами в руках і будували своє життя.